Штучний інтелект тепер не дозволить вашим полям та городам зарости бур'янами. Якщо такий винахід з'явиться у вашому саді чи городі, то ви точно усіх здивуєте. Одна сівалка замість двох. Vaderstad tempo може повністю замінити дві сівалки у вашому господарстві за рахунок своєї універсальності. Овочі для салату вирощені в повній темряві. Розробники із США винайшли технологію вирощування рослин без світла. Вигадана історія може трапитися у реальному житті. Вітаю, друзі! Ви на каналі Союз Композит, і у нас для вас огляд цікавинок зі світу аграрних технологій. І не тільки. Ну що, поїхали до новин? Вам більше не доведеться постійно боротися з бур'янами у своєму городі. Адже в цій справі тепер вам зможуть допомагати і технології зі штучним інтелектом. В останній час ми з вами спостерігаємо активне використання штучного інтелекту у повсякденному житті. Його роботу можна помітити як серед мистецтва, дизайну, в соціальних мережах, так і багато де ще. Сільське господарство так само не залишилося осторонь. Наприклад, нещодавно було випущено першу прополочну машину Ullmann із системою боротьби з бур'янами, яка повністю самостійно виконує свою роботу. Вона вирішує проблему шляхом видалення бур'яну з коренем, а не зрізуючи його листя, що дозволяє боротися з бур'яном набагато ефективніше. У цьому випадку проблемою не стане і вітер. Прополювання можна почати на ранній стадії, коли шкідлива рослина тільки починає проростати. Так само немає значення, коли саме ви починаєте саме прополювання – вдень або навіть вночі, тому що освітлення обладнання дозволяє йому виконувати свою роботу в будь-який час доби. Штучний інтелект може розпізнавати будь-які рослини і додавати в свою базу даних нові, що дозволяє йому працювати практично на всіх культурах. Швидкість розпізнавання та обробки від 5 до 15 км на годину, що може підійти для будь-якої ферми. Обладнання так само легко підходить для будь-якого культиватора або прополювальної машини та може виконувати як міжрядне прополювання, так і внутрішньорядне. Його легко налаштувати під себе та адаптувати під інші цілі. Це дуже велика допомога та економія часу, адже тепер ніякі шкідливі рослини не стануть проблемою. Обладнання розпізнає до 99% бур'янів серед рослин. Так, а де мій пес? Друже, я тебе не бачу. А ось ти де. Ти копаєш для мене нові технологічні ями у пошуках свіжих даних. Завжди приємно приїхати до батьків на дачу, побачити гарний квітучий сад та поїсти свіжу полуницю з городу. Але у зв'язку з сучасним ритмом життя доглядати квіти або за своїм городом стає все важче. З такою ж проблемою зіткнулася італійська група виноробів Бароло, яка придумала винахід для догляду за рослинами, що виглядає як пес-робот. Чотирилапий друг, якого назвали Фрейза, автономно може оцінювати стан рослин і при необхідності полити їх, якщо вони виглядають сухими. Робот ідеально може пересуватися по складній місцевості, не пошкоджуючи рослини і маючи можливість ходити по нерівній землі, що робить його ідеальним для роботи в будь-якому городі.
Спочатку він призначався для догляду за виноградом. Ось тільки команда зіткнулася з труднощами, їх робот не сприймав рослини вище 40 см. А приблизно на такій висоті знаходяться листя винограду, що не давало можливості роботу ефективно виконувати свою роботу. У такому разі його стали використовувати серед помідорів, де робот вже міг самостійно працювати і доглядати за рослинами. Надалі команда планує продовжувати вдосконалювати свій винахід, щоб пес міг приступити до своєї початкової мети – доглядати за станом виноградників. Думаю, такий чотирилапий друг міг би допомогти не тільки в городі, а ще й бійцям на фронті, міг би шукати підозрілі предмети з вибухівкою та допомогти позбутися їх, наче як пес-патрон, але серед роботів. Дуже корисний винахід. Це не просто сівалка, це справжній прорив. Вона така гарна, що старі сівалки вже готові оголосити їй війну за монополію на полі. Шведська компанія Vaderstad розробила нову високошвидкісну сівалку tempo нового покоління, яка виконує роботу одразу двох традиційних сівалок, маючи можливість сіяти з високоточною швидкістю. Ще одним важливим досягненням є можливість зміни відстані між рядками для посіву різних типів культур. Завдяки особливості конструкції, сівалка Vaderstad tempo V може сіяти декілька видів культур, єдине, що не одночасно. Кількість рядків і міжряддя можна легко, а головне швидко замінити і посіяти однією сівалкою, наприклад, на початку сезону 12 рядків цукрових буряків з міжряддям 50 см та 8 рядків кукурудзи на 75 см. А вже для озимих обрати, наприклад, ріпак 12 рядками з міжряддям 45 см. У вас, звичайно, може виникнути декілька заперечень та сумнівів, адже Vaderstad техніка хоч і якісна та надійна, та разом з цим доволі вартісна. Але ви можете зберегти ресурси для вашого бізнесу двічі. По-перше, за рахунок універсальності цієї моделі сівалки. А по-друге, придбати таку сівалку дешевше, але з невеликим напрацюванням, і відновити її. І це доволі поширена практика, зокрема і серед наших клієнтів, адже є можливість придбати техніку з певним напрацюванням та модернізувати її для отримання найкращих результатів посіві. Для багатьох моделей сівалок, зокрема й таких, ми виготовляємо вісі та вали з витривалих марок металів та втулки з полімерів з зносостійкими властивостями. А для найкращої роботи агрегатів відновлюємо отвори на високоточних станках з ЧПК. На підтвердження того можна навести ще одну новину. Деякі експерти зазначають, що у 2023 році Україна скоротила обсяги імпорту сільгосптехніки. Так, наприклад, по посівній техніці показники знизилися за цей період на 3,9% з 79 мільйонів до 76 мільйонів минулого року. Але найбільше скоротився обсяг імпорту збиральної техніки, зокрема комбайнів, зі 177 до 131 мільйона, це майже на 27%. Як висновок зазначають, що аграрні підприємства наразі в змозі придбати нову, просту та менш технологічну техніку, як то плуги та борони, але вже більш складні агрегати, як трактори, комбайни та сівалки, обирають доступніші по ціні та з невеликим напрацюванням.
Готуйтесь до дивовижного, адже скоро будь-яке темне місце зможе стати придатним для вирощування корисних овочів та фруктів. Та ні, це звучить як щось фантастичне. Чи ні? Так, це може прозвучати дивно. Ми знаємо, що для росту рослин необхідно сонце, а саме ультрафіолет, енергію якого рослини переробляють у свою, за рахунок процесу фотосинтезу. А ось одна американська компанія Square Roots відійшла від цього, почавши вирощувати рослини у повній темряві. За рахунок повної відсутності такої енергії для росту, це рішення виявилося дуже енергоємним, адже самі потреби в освітленні призводять до дуже великих виробничих витрат. Це сталося за допомогою технології редагування генів, або, як кажуть у компанії, технологія гетеротрофного вирощування, коли з самого початку життя рослин їм дають біомасу, яка поглинає вуглець через кореневу систему, а як джерело у воду для поливу додають ацетат, речовину, схожу на оцет, що й допомагає рослинам рости у темряві. Рослини, вирощені в таких умовах, так само надалі можна буде пересадити на відкритий простір, через що з часом можна отримати здоровий врожай. Такі темні ферми можна використовувати усюди, навіть там, де клімат не дає змогу рослинам рости, але де можна вирощувати здорові та витривалі сорти. У компанії продовжують вдосконалювати цю технологію вирощування, та прямо зараз вже існує 5 таких темних ферм, які в майбутньому навіть можуть стати ідеальними суперрозплідниками. Зараз з відключенням енергії така технологія і справді могла б дуже стати у нагоді, як для вирощування невеликого городу у власному будинку, так і у вигляді комерційного стартапу. У такому разі, навіть у найскладніші часи, або взагалі за часів будь-якого апокаліпсису, ми все одно не залишимося без смачних овочів та фруктів. Напевно, людство і справді готується до апокаліпсису. Космічні загадки стають реальністю. Невже вигадана історія може статися у реальному житті? І це далеко не історія про добре майбутнє для людства. Автори різноманітних історій, наукових, фантастичних або навіть жахливих, які безпосередньо пов'язані із космосом або кінцем світу, вигадують різні випадки, через що саме і може трапитися останній день усього живого на Землі. Одна з таких історій була показана у фільмі Крістофера Нолана «Інтерстеллар», знята у 2014 році, та події якої загадковим чином почали відбуватися у реальному житті. За сюжетом події трапляються у недалекому майбутньому, де людство, вичерпавши майже всі природні ресурси Землі, зіткнулося з серйозними наслідками у вигляді нестачі їжі, постійними піщаними бурями та проблемами у роботі техніки, яка стала жити своїм життям. Щоб вижити, людям довелося думати про новий будинок серед зірок на новій, придатній для життя планеті, чим і завершується вся історія. Хоча до такого ще дуже далеко, але деякі випадки лякаючим чином починають збуватися. Почати можна з масового зниження врожайності, на прикладі какао-бобів та бананів. А через відчутну зміну клімату деякі культури не вдається почати вирощувати вчасно. Також з'явилася проблема із приходом потепління, коли все частіше рослини зазнають нападу шкідників, що може призвести до значної втрати врожаю.
Піщані бурі теж виявилися небезпечними, коли почали відбуватися там, де їх ніколи не було. Згадати можна два випадки появи піщаних буревіїв в Україні вже цього року, та які, на щастя, не принесли із собою руйнівних наслідків. А от що принесло проблеми, то це частіші випадки появи магнітних бурь, через які з ладу може легко вийти будь-яка електроніка. Саме такий випадок нещодавно стався із сільхозтехнікою в США, через що фермери були вимушені зупинити посів кукурузи, яка теж відігравала роль у фільмі, як найбільш життєздатна рослина. Хоча до пошуку нового дому на іншій планеті теж ще далеко, та сама ідея вже скоро може стати реальністю, адже вже зараз Ілон Маск просуває ідею про колонізацію Марсу у найближчому майбутньому. У світі трапляються ще дивні випадки, які були в минулому прописані як ознаки кінця світу. Серед них почали потроху збуватися і біблійні попередження. Та невже людству треба вже готуватися до чогось страшного? Я ще не все встиг зробити. Це були всі новинки зі світу аграрних технологій, про які ми хотіли вам розповісти. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Та ставте лайки. Гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!